Десята ранку. Хроніку війни та найважливіші події для вас найближчі години відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». У Харкові близько дев'ятої ранку пролунали два потужних вибухи. В обласній військовій адміністрації заявили, це удари окупантів. Після сигналу тривоги одразу пролунав в місті та області, а через декілька хвилин в багатьох інших областях. Працівники Де Ес Ен Ес виїхали на місце влучання. Інформації про постраждалих поки немає, але наші кореспонденти стежать за розвитком подій. А на Харківщині двадцятитрирічний чоловік підірвався на міні. Це сталося в Ізюмському районі. Пораненого доправлено до лікарні у стані середньої тяжкості. Російська армія обстріляла з танків, мінометів, артилерії прикордонні населені пункти Харківщини. В Куп'янську п'ятдесятисемирічна жінка отримала вибухову травму, госпіталізована у важкому стані. В Куп'янську та Куп'янську-Вузловому обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів. Через обстріли російських терористів щонайменше троє людей на Херсонщині вчора отримали поранення. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Окупанти п'ятдесят разів обстріляли міста та села Херсонщини, гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Місто Херсон атакували двадцять три рази. Снаряди влучили в медичний заклад, дитячий садок, хлібзавод, приватні і багатоквартирні будинки. З початку війни в Україні загинули майже сім тисяч цивільних людей, ще близько одинадцяти тисяч отримали поранення. Такі дані оприлюднило управління ООН з прав людини. В організації наголошують, що це лише підтверджені жертви війни. Реальне число загиблих та поранених є значно вищим. Отримати інформацію з деяких місць, де тривають інтенсивні бої, дії складно і багато повідомлень все ще потребують підтвердження. Більшість цих людей, за даними ООН, загинули та були поранені через використання вибухової зброї широкою зоною дії, включаючи обстріл з важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню, ракет і авіаударів. Не давали вивозити на лікування тяжких хворих, заміновували дороги та чи не щодня прицільно обстрілювали. Сім місяців окупації пережили понад пів тисячі жителів Золотої Балки на Херсонщині. Люди добре пам'ятають своїх катів і як ті в страху намагалися втекти, щойно зрозуміли, що наші захисники наближаються до села. За кілька днів блискавичного контрнаступу український стяг знову замайорів над вільним населеним пунктом, продовжить Христина Венгеляускайте.
На в'їзді у звільнену Золоту Балку одразу видно розтрощену прицільним ворожим пострілом школу. Ірина разом із двома дітьми живе навпроти. Згадує, ще не було і четвертої ранку, як росіяни відкрили вогонь. Навчальний заклад нелюди вважали марним, адже там не було підвалу, де б вони за традицією могли облаштувати свій штаб.
Як бахнуло. Казала, що ліжко підскочило на місці і Піднялося все, шифер. Боялись людей в формі, вони прятались в погріб, тільки побачать, тікали.
В окупації жили півтисячі людей, серед них і Володимир. Чоловік розповідає, село ворог взяв у кільце та оточив шістьма блокпостами. Населений пункт став свого роду транзитним для бурятів, денерівців та їхньої техніки. Єдиний варіант для місцевих потрапити у нашу Осокорівку через пляж. Росіяни і його замінували.
Ночі вставали, люди тікали прямо на... Там дорога стежка, потім її розляпали ту стежку. Замінірували той пляж, там на тому пляжу було десять мін. Там той пляжу, тут чотири чоловіка підірвало, там то не люди, то, то хуже фашистів.
Золота Балка опинилася в тотальній ізоляції. Росіяни не дозволяли вивозити навіть тяжкохворих на лікування. Вкрай складно було із медикаментами, їжею та водою. А далі літо і псевдореферендум. Багато місцевих відмовилися голосувати за приєднання до Росії, але окупанти знайшли вихід. Почали переписувати імена з надгробків на місцевому цвинтарі.
Мали урну для виборів, в цивільному, жінка, чоловік, і з ними воєнні з автоматами. Мене запитали, проголосуєте? Я сказала ні. Це дуже печально, що продасть, продать свою страну за те, щоб в мене щось було в кармані.
Кремлівські покидьки нещадно мародерили вантажівками, розповідають місцеві, вивозили все, що знаходили.
Коли обшуки робили, особливо стосується молодих хлопців, і автоматами, і в домах, і стріляли, значить, в стелю, і, нас, і автомати наставляли й до колін, збивали з ног, там були молоді хлопці.
Жахи окупації людям вдалося пережити завдяки тому, що згуртувалися, ділилися харчами, давали прихисток один одному і нарешті згадують. Настала субота. Тоді під час блискавичного контрнаступу до села наблизилися наші захисники. Два дні з городів місцеві насолоджувалися панікою та страхом росіян. Вони, розповідають люди, не знали, куди бігти, бо самі опинилися в оточенні. І вже наступного дня в Золоту Балку зайшли українські військові.
Тікали так, вони не знали, куди себе діти. Панічно, бігом десь йшли, значить, їх там підбирали, вони кричали, кричали. Взагалі, зрелище таке, це треба бачити.
третього жовтня Міністерство оборони офіційно повідомило про деокупацію села. Український стяг замайорів над черговим звільненим селом Херсонщини.
Золота Балка звільнена Національною гвардією України. Слава Україні!
Артилерія, да. В основному заважала. Задача номер один – це тут було багато цивільного населення. Дуже складно працювати в повну силу, коли тут цивільні люди.
Нині деокупований правий берег Херсонщини без газу і світла, потрощений ворожими снарядами і під регулярними російськими обстрілами. Та головного, твердять українці, вже нікому не відібрати волі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ще п'ятсот п'ятдесят окупантів ліквідували наші військові за минулу добу. Від початку Великої війни на українській землі загинуло вже майже сто чотири тисячі російських військових. Наші захисники знищили понад три тисячі ворожих танків, спалили більше шести тисяч бойових броньованих машин. Ліквідували загалом двісті дванадцять систем П П О. Приземлили наші військові двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім вертольотів та шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. На брухт перетворили чотири тисячі шістсот шістдесят автомобілів та цистерн. У тимчасово окупованому Севастополі рашисти активно агітують вступати до лав Збройних сил Росії. Про це повідомляє Генштаб. Декому обіцяють земельну ділянку в Криму, якщо підуть воювати. Та кримчани масово відмовляються від мобілізації, а татари намагаються втекти з Криму. За даними постійної представниці президента в Криму Таміли Ташевої, близько тисячі кримських татар вимушено виїхали з півострова до Туреччини. Конституційний суд визнав чинним закон про перейменування Української православної церкви Московського патріархату. Згідно з цим законом, церква має зазначити у своїй назві приналежність до Росії. Водночас у самій цій церкві запевняють, що назву міняти не збираються, бо суд не зобов'язав її змінити. Мовляв, суд лише визнав закон відповідним Конституції. Голова юридичного відділу П Ц М П протоієрей Олександр Бахов запевняє, попри рішення Конституційного суду немає законних підстав змінювати назви релігійних організацій, що належать до Української православної церкви Московського патріархату. А Міністерство культури проти того, щоб Українській православній церкві Московського патріархату подовжили оренду головних храмів Києво-Печерської лаври. Про це заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Йдеться про Успенський собор та Трапезну церкву. Договір оренди на них в У П Ц М П закінчується тридцять першого грудня. Після цього вони не зможуть продовжувати богослужіння там. Міністерство культури рекомендувало керівництву Лаврського заповідника не подовжувати договір. Про це повідомили вже й намісника лаври митрополита Павла. Сполучені Штати разом із союзниками і партнерами робитимуть все для того, щоб відремонтувати та захистити енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він зазначив, Сполучені Штати не можуть допустити, що Путін використовував холод як зброю. І хоча на українців чекає непроста зима, Вашингтон разом з союзниками докладе зусиль, аби забезпечити належну роботу енергетичних об'єктів в період холодів. Сполучені Штати підтримуватимуть Україну стільки, скільки це буде потрібно, наголосив держсекретар. На Харківщині повернули електропостачання на вісімдесят відсотків деокупованої території. Днями світло з'явилося у Липцях та Циркунах. Їх ворог захопив у перші дні війни. Електрики тут не було майже вісім місяців. Газопостачання у звільнених селах і містечках відновили на сімдесят сім відсотків, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Комунальники змогли запустити понад пів тисячі котелень, однак є ще багато зруйнованих або розкрадених ворогом. Прес-конференцію, присвячену річниці його роботи на Харківщині на цій посаді, Олег Синєгубов провів у зруйнованому окупантами власному кабінеті в облраді, споруду якої і територію довкола російські війська обстрілювали ракетами тринадцять разів. А першого березня будівля стала братською могилою для двадцяти дев'яти людей. Приміщення вже не відремонтувати. Загалом росіяни повністю знищили тисяча двісті шістдесят шість будинків в області, пошкодили майже десять тисяч. На відновлення інфраструктури з резервного фонду держбюджету виділили дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. На чотирьохстах шістдесяти об'єктах ремонтні роботи завершені, заявив Синєгубов і додав, попри жахливі наслідки, яких росіяни завдали Харківщині, люди повертаються додому з евакуації.
Люди, більшість вже е, повернулася, які е, мали таке бажання, навіть незважаючи на обстріли. Я думаю, що наступна хвиля повернення – це буде навесні після завершення зимового, тобто опалювального сезону.
Через дефіцит потужності в електромережах столицю сьогодні чекають аварійні вимкнення. Планові графіки діяти не будуть, про це заявили в Укренерго. Також перебої зі світлом будуть і в Київській області. Водночас в Одесу та Дніпро енергетики повертають планові вимкнення. В Укренерго нагадали, після серії атак росіян на нашу енергоструктуру країни і досі відчуває дефіцит потужності. Ремонтні бригади працюють цілодобово, але швидко відновити все зруйноване неможливо. Тож в Укренерго вкотре закликали українців економити світло і з розумінням ставитися до екстрених вимкнень. Дві амбулаторії в Ірпені отримали мобільні сонячні електростанції, які допоможуть автономно працювати під час відключення електроенергії. Проект запустили спільно Всесвітня та Українська вітроенергетичні асоціації. Гроші донатили люди з усього світу. Надалі серед планів донорів забезпечити такими ж станціями і деокупований Херсон. Детальніше Христина Гавриш.
Це одна із амбулаторій в Ірпені. Наслідки російських обстрілів тут видно досі. Після звільнення міста від московитів будівля повністю була як решето.
Дах був весь посічений від уламків, осколків снарядів. Вікна були вибиті, всі двері.
Дах та вікна замінили ще навесні. Тоді ж волонтери подарували генератор на одинадцять кіловат, бо у місті взагалі не було електрики. Рятує амбулаторію він і тепер під час тривалих відключень світла. Але така електроенергія дуже дорога.
Пального на добу десь він може порядка дванадцяти-п'ятнадцяти літрів споживати. Його ж потрібно обслуговувати, міняти масло, фільтрація як машина.
Нині генератор міняють на сонячну електростанцію. Ось таку. Купили донори. Всесвітня вітроенергетична асоціація запустила кампанію зі збору коштів для України, яка потерпає від російського терору. Гроші надсилали люди з усього світу.
Ми знаємо, що це крапля в морі, але ми хочемо, щоб таким чином ви відчували. Ви не одні, ми з вами.
Уже назбирали тридцять тисяч євро. За них куплять чотири такі станції для амбулаторій Бучанського району. Одна коштує сім з половиною тисяч євро. Виробник український, компанія з Вінниці. Такі мобільні сонячні станції вони почали виготовляти ще навесні, аби підтримати військових та критичну інфраструктуру. Проєкт волонтерський.
Перші запити були від волонтерів з передової, щоб забезпечити невеличке автономне живлення, а потім вже пішла критична інфраструктура. Робимо абсолютно по собівартості все.
Ця сонячна електростанція потужністю три кіловати. Енергія сонця буде накопичуватися ось у цих акумуляторах.
Тут встановлено вісім акумуляторів, і коли е, відключається електроенергія, тоді е, будинок, амбулаторія е, споживає від цього так називаємого пауербанку.
Амбулаторія обслуговує десять тисяч людей. Тут приймають вісім лікарів. Електроенергія потрібна передусім для освітлення та роботи комп'ютерів.
По нашим розрахункам, це їм буде хватати на день їхньої роботи.
Щоправда, у похмуру погоду, як зараз, ці панелі можуть генерувати відсотків п'ятнадцять від своєї потужності, але акумулятори можна дозарядити.
За ніч, якщо буде світло, ми зможемо підживити цю установку за допомогою електроенергії центральної.
Ця сусідня амбулаторія сонячні панелі тестує вже півроку. Їх теж свого часу подарували волонтери. Навіть у зимові, не надто сонячні дні завдяки ним вдається пропрацювати фактично цілий день.
Вісім годин у нас сонячні панелі витримували. Обладнано три кабінети і маніпуляційний кабінет. За рахунок цього лікарі працює, працюють комп'ютера і працює інтернет-система. Підключена до сонячних панелей також реєстратура і включено світло на коридорі.
Наприкінці січня такі ж станції отримають ще дві амбулаторії в Бучанському районі, пізніше у Херсоні, в обласній лікарні. Тим часом Всесвітня вітроенергетична асоціація збір коштів не зупиняє, тож і надалі підтримуватиме українців альтернативними джерелами енергії. Христина Гавриш, Людмила Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Більше новин вже за п'ятнадцять хвилин. І далі до марафону доєднується моя колега Яна Бринзей.